Розміновувати Україну. Скільки на це знадобиться часу? За досвідом країн, які пережили війну, це робота, якої вистачить не одному поколінню українців. Кореспондентка ТСН Оксана Радіонова побувала на Балканах, зокрема в Косові, де вже 20 років діє навчальна база для саперів. Сюди по знання приїздять мінери з усього світу.
Ми на Балканах, у Косово. Ця частково визнана країна добре знає, що таке війна і як це жити поряд із сусідом-ворогом. Території Косова десятиріччями вважалися одними з найзамінованіших у світі. Тут одні з найкращих фахівців з розмінування. І саме тому ми тут. Їдемо до містечка Пея, яке сховалося поміж гір на північному заході Косова, до однієї з найвідоміших в світі тренувальних баз з розмінування. Сюди за знаннями приїздять сапери з усіх континентів.
Hi.
Вітаю, радий вас бачити на нашій базі.
Мальтієць Карл – один із співвласників, одразу береться за екскурсію для нас.
This is a big items display.
Це наш адмінбудинок. Все, що ви бачите навколо, тренувальні майданчики, а це реальні боєприпаси, ракети.
So what people can see ammunition in its integral state, in its functional state.
Нашу базу заснували у 1999-му після війни на Балканах сапери-косовари.
When you deal with it.
Косоварами тут називають місцевих албанців. За плечима косоварських саперів колосальний досвід, підкріплений практикою в Африці, Афганістані, Іраку. У команді місцевих інструкторів також сапери-практики з країн НАТО.
Many years ago, in 1983, I joined the British Army and I was an engineer then.
Я працював по всьому світу, на усіх континентах. У 1983-му я почав служити в інженерних військах британської армії.
So my first demining was when I was 17 years old.
Моє перше розмінування відбулося, коли мені було 17.
Українцям тут раді, каже Настя з Черкас. Вона професійна саперка з родини військових. Навчалася в цьому центрі, але поки працює на базі військовою перекладачкою.
Люди в Косово вже знають точно, що це таке розміновувати свою країну. В них є досить гарний досвід роботи з натівськими боєприпасами, з боєприпасами часів колишньої Югославії. Для них ми загалом дружний народ, незважаючи на те, що Україна Косово не визнає.
Ми приїхали у центр у день складання іспитів. Тут по всій території, буквально у кожному закутку, українські студенти складають екзамени. Зокрема, ось ця група має з'ясувати, що за вибухівка знаходиться в ось цьому окопі та як її безпечно знешкодити. Поки ці дівчата радяться, за рогом знешкоджують нерозірвану ракету з РСЗВ «Град».
Повертаюсь на КП.
Рятує начинену вибухівкою автівку або розбирається з мішком гранат.
І все це роблять українки, які до повномасштабного вторгнення ніколи не бачили мін і не тримали в руках міношукач. Киянка Наталія працювала менеджеркою з контролю в будівельній компанії.
Ну, мене привела судьба, я по-іншому так це не назву. Я ніколи не думала, що я сюди хочу попасти. Я ніколи не знала, що є така сфера, як гуманітарне розмінування. Оця здатність жінок одночасно робити декілька справ і бачити багато речей, вона тут дуже в нагоді.
Надія була майстром-бровістом, працювала в салоні краси.
Побачила вакансію, там треба було сапери, які навчаються з нуля. Нас тут навчають, як знешкодити авіабомби, як оприділити, що це за боєприпас. І я хочу, щоб в моїй країні жилося безпечно.
Катя займалася тендерними закупівлями.
Ця робота вона як і чоловікам, так і жінкам підходить. Головне розуміти просто, що ти робиш і як ти це робиш. Ми тут також робили і підриви, і часткове знищення, і повне знищення снарядів.
Зараз вони вже легко орієнтуються у мінах та снарядах і готові годинами розказувати про їх види та нахабні способи мінування, якими, нехтуючи міжнародними нормами, користуються росіяни. Адже місцеві інструктори добре вивчили почерк російських мінерів.
Ось ця кумулятивна лійка, вона підсилює дію вибухівки багатократно.
Поки вони вправляються із саперським навчальним інвентарем. Його тут вражаюча колекція – від звичайних металошукачів і дронів до ось таких ебінгерів.
Може бити до 6 до 8 метрів. Так. І це дуже великий показник, тому що в порівнянні з рештою металошукачів, які можуть працювати там не глибше, ніж 13-20 сантиметрів.
Навчання тривають 5 тижнів. Далі іспит, на якому провалюються 5% учнів, але не українці. Тутешні інструктори кажуть, що наші надзвичайно мотивовані і дуже швидко вчаться. І кожен тут хоче отримати один з найвищих – третій рівень кваліфікації за міжнародними стандартами.
The course they're on now is a level 3 course, which means they will be qualified as team leaders.
Цей рівень дає право не лише знаходити вибухівку, але й безпечно її знешкоджувати, працювати із мінними пастками, саморобними вибуховими пристроями, а також керувати саперською групою.
So they will have groups of people that they will supervise. Well, I'll start with, they're a very wide group. There's some young people and there's some older people.
Українці дуже вмотивовані. Ваша територія потребуватиме розмінування десятиліттями.
But the main thing is they want to be here. They're very motivated, so there's a big difference.
Я думаю, ми ще будемо вчити ваших дітей та онуків.
За даними Міністерства внутрішніх справ України, станом на липень 2024 року потенційно замінованою вважається третина території України. Це понад 144 тисячі квадратних кілометрів, або як 7 Ізраїлів чи 3 Хорватії. І таких масштабів у світі не існує. Отже, аби розмінувати забруднені російськими мінами землі, нам потрібні будуть тисячі саперів і десятиріччя кропіткої роботи, кажуть Любомир та Леся. Їхня волонтерська організація «Мрія Ейд» долучилася до навчання українців саперської майстерності.
Ми вирішили висловити своє українство Розмінуванням, тим, що ми якось можемо допомогти в цьому ділі. Ми робимо щось практично. Ми не сидимо, просто читаємо якісь там новини.
Вони сімейне подружжя українського походження. Обидвоє народилися в Канаді. Лесин дід грав у м'яча з митрополитом Шептицьким, а дід Любомира був капеланом січових стрільців. Після повномасштабного вторгнення разом з офіцерами Збройних сил Канади почали допомагати ЗСУ. Спочатку ліками та спорядженням, нині сконцентрувалися на підготовці саперів. Поки тут в Косово, але планують навчати і в Україні. За їх кошт сертифікати та дороговартісне саперське спорядження отримали вже понад 200 українців з-поміж військових, поліцейських, ДСНСників.
Наш дід і наша бабця нам розповідали, як москалі дуже знущалися над українцями і ще століття перед тим, як наші люди завжди мучилися. І я думаю, що це промовило до нас.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення «Мрія Ейд» надала допомогу Україні на 10 мільйонів канадських доларів. Та головне, українці отримують безцінні знання, які допоможуть звільняти рідну землю від кривавих пасток, якими росіяни невпинно нашпиговують українську землю. З Косова Оксана Радіонова, Денис Чиш, Вікторія Письменна, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.